Це історія про чоловіка, про якого я забув спомнити. Де він тепер? Позирать на товари у продуктовому магазині? Вать ладить собі їсти? Вать їсть то, що приладжено? Ми не дізнаємося нігде, бо це історія про чоловіка, про якого я забув спомнити. Ей-яй. Треба говорити легко. Старатися говорити легко, невимушено. Ось, такое, гиби ти се робиш не перший раз. Уяви собі аудиторію, яка сидить перед тобою, і спілкуйся з нею. Да, і звернися до неї: привіт, привіт, котусики, привіт, котикині та котиконавти. Ось. Ласкаво просимо в монохащу. Цю назву я вигадав е, за десять хвилин до публікації першого епізоду цих монологів. І я собі такий думаю, ну та хай вже залишається. Моно, ну зрозуміло, чому моно. А хаща, тому що е, тут такої гиби між деревами я буду блукати між темами. І ласкаво запрошую тебе до цього блукання. Я визначив тему зі снами, тому що є в мене один сон занотований. Зазвичай я таке не роблю, але це мені сподобався сюжет. І сюжет там такий, що мені здається, що він може претендувати на якийсь фільм, е, який... Е, ні, на книжку, а книжка стане кіном. І то то буде всесвітній успіх і натхнення, і, і сіквели, і кончені пародії, і все на світі. Е, значить, про сон. Перша сцена така, що я із якоюсь незнайомою мені дівчиною прекрасно проводжу час, так як у голлівудських фільмах, коли там пара, наприклад, розстається, і в них такі флешбеки, як вони файно гуляли. От. І, і, але це в нас таке було, що я не знав ту людину в житті, досі не знаю. І ми такі там то пішли на американські горки, пак пішли у кіно, і там такі ха-ха-ха сміялися. Потім їли морозивко, потім і щось там захід сонця зустріли на узбережжі Тихого океану чи гучного. От, і <laughs> все то було файно. І тут у нас вже йде друга частина сну. Як я вижу себе лежачого в ліжку, який прокидається від стуку в двері.
Я підходжу до дверей, дивлюся, а за дверима стоїть ця дівчина. Ну, я відкриваю, і вона мені каже, ви мене пам'ятаєте? Я такий, ні, кажу, але ви мені снилися цієї ночі. От, а вона каже, ну, взагалі-то у вас такого дозволу не було, так що зустрінемося в суді, якось, якось то так звучало. Да, і третя стадія вже, вірніше, третя сцена цього всього, що ми зустрілися в суді, і суддя їй каже, ну не може бути такого, що ви його притягнете до відповідальності. Каже, таке може бути лише якщо ви розійшлися, ви були в стосунках, от, і без вашої згоди він, ви йому приснилися, коротше, щось таке, якась маячня. І вона щось так ся розсердила і просто пішла геть. От такий ось був сон. Чому ми бачимо у вісні те, що бачимо? Під час сновидінь можуть бути залучені всі наші органи чуття. Мозок використовує ці самі нейронні мережі, тому наші відчуття можуть бути вкрай реалістичними та сильними. А от зміст наших снів залежить від особистості людини та її персональних інтересів. Саме через те, що процеси діяльності мозку у вісні в реальності схожі, ми іноді не можемо зрозуміти, це було у вісні чи в реальності. Науковці ще ставлять під питання, чи сновидіння більше схожі на сприйняття, бачити яблуко чи уяву, уявляти яблуко. Деякі теорії припускають, що ми бачимо сни завдяки активізації сенсорних систем нижнього рівня, які відповідають, наприклад, за зір. Потім активність розповсюджується на інші ділянки мозку, які надають відчуття, контекст та створюють навколо цього історію. Це як, наприклад, ви побачили яблуко, а потім вирішили його з'їсти. Інша теорія припускає, що все трохи навпаки, спочатку з наших поглядів, думок та бажань створюється історія, а потім до цього додаються відчуття. Це як ви спочатку уявляєте яблуко, а потім йдете шукати, щоб з'їсти. Уривок взято із матеріалу на сайті «Українська правда» зі статті «Як працює мозок у вісні і чому нам сниться те, що сниться» за дев'яте вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Нарешті ми повернулися у хащу. <laughs> Ось і переходимо до найцікавішого, до скриньки. От, я просто розповім, можливо, хтось не був у нашому інстаграмі, але потрапив на запис. Ми робимо такі опитування перед випуском, перед виходом певного епізоду. От, і там було останнє, останнє опитування було, тобто поділіться з нами вашими сновидіннями, так? Найбільш дивними, ось так воно було. І я собі поробив скріншоти. І ко написав. І я дуже дякую всім, ко написав, тому що це така можливість, ви мені допомагаєте робити цей випуск. Це круто. І хто написав? Першим написав Віталій Попович, користувач Хонест тут. Так він записаний. І що він написав? Я про таке не розповім. Ну, та як хочеш. Ну, можливо, наступні теми тобі більше подойдуть, Віталіку. Дякую загалом, що ти підтримуєш ініціативу. Наступний, хто написав, був Андрій Луца. Да. Він написав, що снилося йому. Снилось, що я лось і бачу лосячими очима свої лапи, як я тону, тону в болоті. Це кошмар. Це дуже страшно. Я, в мене не те, що сон був, а був випадок з дитинства у селі. Я десь у, у таких резинових чоботах побіг, побіг десь під ліс, і там корови потоптали стежку таким чином, що там утворилося болото. Я якось туди забіг, і мені ногу засмоктало. Я там ревещав, що мене пів села чуло. Да, але прийшов лише один дідико і поміг мені витягнути ногу <laughs> з того болота. Ідемо далі. Наступною написала нам Анастасія Хір. Е, якось мені снився супергеройський сон, серіал із шести епізодів. Щоночі був новий епізод, сюжет якого продовжував попередню серію. На початку кожного сну навіть була вставка типу «в попередній серії». <laughs> В цих снах я потрапляла в таємничий дім з білими тиграми, яких я мала побороти, щоб врешті дістатися до боса, монстра, що, зля... що з'являвся в кінці гри Змійка. Бос мене зжер. От така історія. Фу. <laughs> Ну це що декілька епізодів, я пам'ятаю, мені щось, от що мені снилося. Я був у якомусь такому фільмі Ван Дам дев'яностих, от, і я був таким антигероєм. От, і я так переносився з серії в серію. Але досконало вже не пам'ятаю, що було. Користувачка Secret T T T T T крапка V написала: «Кожного місяця мені сниться один і той самий сон. Я наче потрапляю в симуляцію. Симуляція замкнутого аквапарку, багато величезних надувних дитячих кораблів знаходяться в бездонному басейні. Подививш... Подивившись вниз, побачиш темряву. І там мені треба було якось виживати». Ой, Secret V, Оленко, сподіваюсь, то недовго тобі казався той сон. <laughs> Здавався. Лідовський арт. Круто. Боже, Боже, я маю стільки історій про сни, що капець. <laughs> І не написала нич. <laughs> Ну. Ксенія наступна, Ксенія наступна написала. Я не знаю, як нік вичитувати. В С Р К С. <laughs> Коротше, це складно. Але дякую тобі, Ксенія, що ти підтримуєш ініціативу. Лисиця Аліса і кіт Базиліо із золотого ключика в дитинстві уві сні вскрили замок моєї квартири. Так, вскрили замок квартири і украли єдині гарні червоні туфлі, які мені подарувала хрещена з Італії. Так, чого я не можу знайти? Ага, ага, це, це все, я зрозумів. Ну, страшний сон про то, то, що забрали туфлі. Ужас. Так, і хто, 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 і, і, ще, і ще одна має бути. Добре, я дивлюся скріни <laughs> просто. Угу. Саша Сливчук написав. Іду по вулиці центру якогось мегаполісу, на перехресті зупиняюсь, і до мене повертається єнот. Він заклопотано, буденно, втомлено мені щось пробує розповісти. Але для мене це було неймовірно мило, бо дуже подобаються єноти. <laughs> Дивним в цьому сні мені було чути незвичайні звуки, мову єнота. Мова єнота! Хе! Я це уявив. Бо зазвичай у снах не чую нічого і сам не говорю. Мова єнота. Я е, цей от, е, Саме це я якось опис найкраще мені якось візуалізувався. Бо я знаю, я просто Сашу Сливчука вижу часто в Мукачеві, десь там в центрі. От. Може, він там десь на переході, де от ми так і привітали, привіталися, там здоров-здоров. От. Він після того теж зустрічає єнота, такий здоров-здоров. Да. Круто. Круто, люди. Стільки, стільки цікавих, стільки не, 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 не схожих історій. Так що таке? Будуть іще опитування. Не знаю, як буде трансформовуватися формат конкретно цього подкасту, розділу, вірніше. Вот. Буду дуже радий, якщо будете цей долучатися. Да, долучайтеся, коротше. Ну, що тут то я? То просити треба, чи що? То, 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 то понятно, що треба. Ось. Почуємося скоро. Да. За тиждень, за два, за три, за чотири. От. Не знаю, наскільки це все стабільно. У мене було десь п'ять-шість невдалих спроб от, концепцію цього випуску реалізувати. І що мене навчила ця стадія якось ознайомлення з тим, що таке подкаст, що якщо ти не хочеш, то відклади це все на завтра, на післязавтра. От. І другий день, друга голова. Так що всім, всім сонечка, всім файної, теплої весни.